Офіційно благодійну організацію «Лікарняна каса Полтавщини» в органах юстиції зареєстрували у 2003 році. Ідея її створення виникла у головного лікаря 4-ї Полтавської міської клінічної лікарні Леоніда Куроєдова після відвідин Німеччини.
Ми побачили, як сама суть організації охорони здоров'я в Німеччині. І там я побачив медичне страхування. І от ми взяли елементи медичного страхування, оцієї кранкенкаси, як у них називається, лікарняна каса, і намагались у себе це зробити. Я вам скажу, що я особисто сам років 3 над цим працюю. Ніхто не займався, один я.
Створення лікарняної каси підтримали і в обласній державній адміністрації, і в обласній раді, і в інших містах і районах області.
Така система працює в Німеччині. Про позитив скажуть люди, які дійсно сьогодні є клієнтами лікарняної каси. А більше того, я мушу сказати, що апарат Полтавської обласної ради, всі наші працівники вже декілька років є членами обласної лікарняної каси. Це дуже добре діло. Хочу подякувати Леоніду Федоровичу Куроєдову, його побратимам за те, що такий проект сьогодні працює на Полтавщині.
Лікарняна каса Полтавщини працює за принципом солідарності та взаємодопомоги. Її члени можуть отримати ургентну допомогу не лише в державних лікарняних закладах області, а й інших регіонах України.
За счет того, що ми маємо накопичувальний механізм такий по внескам, ми маємо можливість забезпечувати людям лікування. Тобто основна мета лікарняної каси була допомогти людині, коли вона поступила в лікарню, медикаментами, як найбільше складової самого випадку. Враховуючи, що ми працюємо по Полтавській області з усіма державними лікарнями, враховуючи, що ми є обласною організацією, до нас вступали люди і індивідуально, і колективно.
Стати членом лікарняної каси дуже просто. Перший внесок 3 гривні, а потім щомісяця по 30 гривень.
Я нею не пользуюсь, во-первых. Во-вторых, сколько чула, ну, разные отзывы. Хто як каже, хто каже хорошо, хто каже, все равно гроші надо платити. Так що, ну, я лично не пользуюсь нею.
Чи потрібна вона, чи не потрібна, вирішувати її засновники і людям, які в неї вступають як члени. Особисто я не користуюся, але в мене є знайомі, які використовують в тому об'ємі, яка вона надає, якісь кошти сплачують, якусь допомогу надають. Людей це влаштовує.
Лікарняна каса дуже хорошо допомагає. Дає лікарства, в больниці лежали, оплачує, так що.
У вас в родині ви одна користуєтесь?
Ні, вся сім'я у нас. І діти, і чоловік, всі.
Тож, ставши членом лікарняної каси Полтавщини, кожен може бути впевненим, що під час хвороби йому не доведеться сплачувати за медикаменти. За нього це зробить лікарняна каса.